Здороу, гайз! Всього-навсього 10 днів залишається до останнього Giants Live турніру сезону під назвою World Tour Finals. Змагання обіцяють бути дуже цікавими. Ми зможемо повболівати одразу за двома українськими атлетами, плюс Giants Live нарешті завезли досить цікаві івенти. Тож давайте з вами поговоримо про Lines Up, а також вправи, які чекатимуть на атлетів. Оскільки я вже анонсував двох українців, то давайте з них і розпочнемо. Своє запрошення на змагання топ рівня Роман Греков отримав майже одразу після перемоги на любительському чемпіонаті Європи. Рома проявив себе тоді надзвичайно добре, у нього є декілька яскраво виражених сильних сторін, тому й не дивно, що Giants Live звернули на нього увагу і запросили на такі змагання. Долучиться до Грекова також і Павло Кордіяка. Організатори досить дивно проігнорили найсильнішу людину Європи 23-го року на турнірі Strongman Open і також запросили всього-навсього в резерв Павла на World Tour Finals. Проте через епідемію травм українець так і приєднався до списку учасників. Проблемою для Павла може бути той факт, що про запрошення він дізнався уже тоді, коли до змагань залишалося не так уже й багато, і складати тренувальний план конкретно під ці івенти вже не було ніякого сенсу. Тому будемо сподіватися, що Кордіяка, як то кажуть, на старих дріжджах зуміє вискочити на хороше місце. Ну і декілька слів скажу стосовно травм. Коли я постив учасників цього шоу у телегу, серед них тоді ще були Том Стольтман, Еван Сінглтон та Айрон Бібі. А от уже зараз жодного з них у заявці немає, і можна сказати, що це прямі наслідки попередніх змагань. Чітке пояснення надав тільки Том Стольтман, і знаєте, схоже, що сезон для нього взагалі вже закінчено. У мене було ушкодження в березні чи квітні цього року. Я дуже довго намагався поставити діагноз, був у дуже пригніченому стані. Потім поговорив із своєю дружиною, із командою, поговорив із Giants Live, і я вирішив не їхати у Глазго. Я не буду змагатися на World Tour Finals. Знаю, що я минулорічний чемпіон, дуже хотів би захистити титул, але, на жаль, я не готовий на усі 100%. Deadlift Championship у Вегасі стало для мене просто останньою краплею, і зараз мені потрібна допомога. Мені потрібен спеціаліст, який допоможе повернути свою форму, і, схоже, я знайшов такого. Бачу, що у нього є дуже хороші знання як і у відновленні, так і у побудові тренувального процесу, і це саме те, що треба професійному спортсмену.
Так, можливо, Том трохи перекручує, можливо, дійсно має місце відкат, але якби там не було, побажаємо йому якнайшвидшого повернення, бо нам потрібен здоровий та впевнений в собі Том Стольтман, щоби хтось зміг скласти конкуренцію Хуперу. Міч, до речі, звичайно, теж приїде на ці змагання, бо минулого року він став тут аж третім, тому, безперечно, лось захоче виправити це непорозуміння. Схоже, що єдиний атлет, який по-справжньому зможе скласти йому конкуренцію, це Трей Мітчелл. Американець показав справжнісіньке шоу на Deadlift Championship, та й взагалі весь турнір він провів досить рівно. А хороший результат у Карвок показує, що ковбой Трей уже повністю відновився від травми Ахіла, і навіть швидкість це йому сильно не порізало. Приємно також буде побачити Джако Шкунвінкля. Сподіваюся, що на цей раз він собі не нашкодить. Також свої запрошення отримали ганець Еванс Нана та англієць Кейн Франсіс. Ще один англієць Люк Річардсон, який зайняв третє місце на Strongman Open, приїде гнатися за Хупером і на цих змаганнях, тому цікаво буде побачити, чи зможе він вискочити на подіум і тут. Власне, буде у нас тут аж цілих два лося, бо разом із Хупером приїде також і Веслі Дервінський. Вес уже неодноразово нам доводив, що є хорошим та дуже сильним атлетом, але особисто мені здається, що він ще не до кінця себе розкрив. Тому думаю, що колись він нас неодмінно здивує, і чому би це не могло статися саме на цьому шоу. Напевне, за двох тепер буде віддуватися Люк Стольтман. В принципі, він в непоганій формі, але якщо знову не піде епідемія травм, то в п'ятірку залізти йому буде дуже важко. Досить давно ми не бачили Спенсера Реміка. В цьому сезоні я і взагалі його не пригадую. Ну і останній учасник – це новоспечена найсильніша людина Шотландії Кріс Бітхем. На такому рівні він, здається, новачок, тому просто побажаємо йому удачі. Так, а вам не здається, що когось тут забули? Ага, знову немає Лукаса Хаттона. По якійсь причині Giants Live морозить цього надзвичайно сильного атлета, хоча, можливо, і сам Хаттон не горить бажанням прилітати в Європу. Зараз у нього будуть змагання найсильнішої людини Америки, але здається, що він їх уже явно переріс. Друзі, перед тим як розберемо івенти, хочу вам коротенько нагадати про важливість коментаря та вподобайки для просування відео. Також було дуже приємно, коли ви за місяць нагнали мені більше ніж 750 підписок. Тож дякую вам і сподіваюся, що це ще не межа.
Отож, що у нас по вправах? Відкриватиме змагання івент Dumbbell Medley. Останнім часом дуже багато дамбелу ми бачимо, і це в принципі окей. Дуже класна вправа, мені подобається. Нещодавно ми бачили підйом гантелі на рази, а от на цей раз це буде драбинка із 4 гантелей, схоже, що від 90 до 120 кг. Це дуже хороша новина для наших атлетів, бо як Роман Греков, так і Павло Кордіяка класно себе показують у таких івентах. Роман, здається, таки взагалі може поборотися за перемогу у цій вправі, бо він багато і на максимум піднімає, і на рази показує топ-рівень, та й навіть у швидкості він задніх не пасе. Тому якщо у дебюті йому вийде обскакати Хупера, то це прям буде бімба. Тут також варто відзначити Люка Стольтмана, Трея Мітчелла, ну і, напевно, Веслі Дервінські. Друга вправа – це станова тяга на рази. Тут знову буде Аксель Греф, і варто сказати, що це класика для Giants Live. Як на мене, то основна заруба тут вестиметься між Мітчеллом та Хупером, як би це дивно не звучало. Вони обидва дуже класні дедліфтери і обидва дуже класно тягнуть на рази. Третій івент буде комбінований – супер йок плюс прогулянка фермера. Мені дуже цікаво, що покажуть тут Веслі Дервінський та Кордіяка, і також цікаво, як справиться Роман Греков. Бо все ж неодноразово буває, що для дебютантів йок виявляється надзвичайно важким. А от фермери Рома носить, здається, непогано. Хорошим на йоку також мав би бути Люк Стольтман, а от фермера, ну вже побацим. А от для Мітчела Хупера тут, здається, easy win без всяких питань. Абсолютно непрогнозована вправа Hercules Hold або утримання стовпів. Тут свою роль може зіграти як і сила хвату, так і довжина пальців, довжина самих рук. Тому цей івент тут дуже в тему і він може класно спутати карти головним фаворитам, а нам подарувати інтригу перед фінальною вправою. Ну і Castle Stone чи Atlas Stone або ж кулі Атласа – це і є заключний івент, ну і без Тома Стольтмана виграти його може абсолютно будь-хто. Ну майже будь-хто. Ну що ж, друзі, пишіть, як вам вправи. Як на мене, то досить цікаві, і якщо пощастить, то ми побачимо досить хорошу інтригу. Також будемо сподіватися, що за ці півтора тижні більше ніхто не травмується і ми побачимо хоча б такий line-up. А на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Тягайте залізо і бувайте здорові!